Так, доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас таке чудове нове надходження. Suzuki Grand Vitara, офіційно куплена в Україні 15-го року, 2.4 автомат, повний привід, блокування, повишайка, понижайка, все як положено. На кенгурятнику, на ФСОшках, на класній біксеноновій оптиці. Вся в рідній фарбі, вся в бронеплівці, заклеєна повністю, крім капота. На оригінальних легкосплавних дисках 17-го радіуса. В дуже гарному стані. Має багато доопрацювань. Хороший повний привід за недорого. 54 тисячі пробігу, дверні карти, сидіння в чехлах, все в дуже гарному стані, дуже добре збережено. Всередині маємо повний електропакет, маємо коректор фар, мультируль, класичну Suzuki приборку, ось таку вже іншу магнітолу, клімат-контроль однозонний, підігріви сидінь, все як положено. Кому потрібна Grand Vitara в дуже хорошому стані, 15 рік, 54 тисячі пробігу в рідній фарбі, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і купили такого міні-танка.